Привіт. Мене звати Руслан, мені двадцять один. Е, я актор. Я люблю три речі. Це гарних людей. Як зовнішньо, так і внутрішньо. Мені дуже подобається, коли в людини є почуття смаку, е, почуття стилю, коли вона не боїться виділяти і демонструвати якісь свої, можливо, навіть дивні риси. Таких от, таких людей, на яких хочеться дивитися, яких хочеться розглядати, слухати і просто і любуватися ними. От таких людей я люблю. <laughs> А, я дуже люблю їсти. Багато, смачно, напевно, найбільше все-таки домашня кухня. Да? Котлетку якусь, картопельку, салатик такий, там, не знаю, з редискою, помідорчиком, огірочком, сметаною, сиром домашнім. <laughs> Е, от. І люблю гарні місця. І це може бути навіть не якась там центральна вулиця Києва або якесь дуже популярне місце. Це може бути просто, не знаю, парк біля мого дому, який мені просто надає, де мені комфортно, де мені, де в мене з'являється наповнення, якесь енергетика, натхнення. І от це місце для мене буде гарним. Все просто. <laughs> Я мрію про роль персонажа, який зміниться е, з початку до кінця фільму. Або спочатку він буде таким якимось, знаєте, таким безобідним, дуже хорошим, дуже добрим, а потім трошки переосвідомить і стане вже таким, знаєте, ну, не таким і простим уже. Або навпаки, коли спочатку він буде таким, ну, злобним, я не знаю, таким, поняли? Е, а потім теж переосмислить і стане добрим, і буде всіх любити, і нікому не буде, нікого не буде обіжати. <laughs> От. Буду дуже радий з вами поспівпрацювати. До зустрічі!